Триває спеціальний ефір на Радіо НВ, а в студії працює Богдан Амосов. І зараз будемо говорити про справи зовнішньо та внутрішньополітичні. На зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Олег Саакян, політолог. Пане Олеже, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас. Сподіваюся, що добре чутно. Я вас принаймні чую добре.
Чуємо вас добре. Ми мали цього тижня кілька резонансних інтерв'ю українських високопосадовців. Власне, ми вже згадували сьогодні в ефірі, що це стосувалося потенційного повторного наступу на Київ. Це були слова пана Резнікова, міністра оборони, генерала Залужного. Як нам, власне, оцінювати ось ці інтерв'ю, на кого вони були спрямовані? Ми бачимо, що це саме західні медіа, і як нам до них ставитися?
Ну, перш за все, було би неправильно припускати чи вважати, що сьогодні є таке поняття, як західна аудиторія, східна аудиторія, внутрішня або зовнішня. Будь-що сказане будь-якою мовою на будь-якому майданчику впродовж буквально хвилин, максимум годин, стає надбанням всіх аудиторій. І якщо це щось резонансне, то тоді абсолютно байдуже, кому ви це сказали, вважайте, що ви сказали це всім. Тому в цьому випадку зрозуміло, що перш за все направлялися меседжі і орієнтовані були для західних урядів і наших західних партнерів. Але попри це, комунікація ця відбувалася з усіма одночасно. Тим паче, що ми маємо справу з узгодженою інформаційною кампанією. Одночасно, фактично, по цій тематиці виступили головнокомандувач Залужний, міністр оборони, так само і міністр закордонних справ Кулеба паралельно прокоментував це ж і рівно ту саму тезу стосовно ризиків повторного наступу Росії, підготовки їх до нової битви озвучив. І також можна взяти і інших спікерів іншого порядку, які так само по цій тематиці проходилися. Тобто, очевидно, що ми маємо справу зі стратегічними комунікаціями. Тут перше, що варто відзначити,
Пане Олеже, чи чуєте ви нас? Трошки тепер таки маємо проблему зі зв'язком. Розуміємо, що зараз не всюди він є ідеальним. Вчора, нагадаю, були знову масовані обстріли, можливо, десь зв'язок і пропадає. Я, принаймні, сьогодні, коли пересувався містом, бачив, що місцями зі зв'язком дійсно було не дуже добре. Нагадаємо, зараз говоримо про резонансні інтерв'ю, які дали українські високопосадовці, військово-політичне керівництво.
західним медіа, західним ЗМІ стосовно, в першу чергу, того, що потрібно Україні, скільки зброї для того, щоб звільнити територію України, яка була підконтрольна станом на 24 лютого 2022 року. Це сотні тисяч техніки, сотні тисяч. Ну, а також було, власне, сказано про можливий великий наступ на Київ із півночі, із Білорусі, ну, що також наробило багато резонансу серед українських слухачів, українських глядачів та читачів. Зараз в медіа це все дуже активно обговорюється. Різні є теорії і дискусії стосовно цього. Пане Олеже, чи чуєте ви нас?
Так, чую вас.
Олег Саакян, політолог, на зв'язку зі студією Радіо НВ. Тобто, в принципі, ми маємо дуже, дуже відповідально ставитися до можливої загрози з напрямку Білорусі і не займатися шапкозакиданням.
Звісно, і, по-перше, це те, що сказав, правильний стратком, і слава Богу. Друге, це певний витрезвляючий душ на тлі деяких спікерів, які розповідають про те, що вже перемога майже в нас в кишені. Ні, нам ще потрібно перемогти. Так, вже злам в цій війні відбувся, але до перемоги ще нас чекає велика кількість випробувань. Росія спробує взяти реванш. Перший раунд за нами, а направду вже декілька раундів за нами, але нас ще очікує декілька раундів цієї битви. Росія отримала нокдаун, але ще не нокаут. І третій важливий момент – це те, що таким чином Україна намагається посилити підтримку нас, сформувати цей образ і запит на підтримку України в західних суспільствах і серед західного істеблішменту. І це так само важливо, тому що для нас зараз потрібно перейти на інший якісний рівень підтримки української армії, тому що в сьогоднішньому ми фактично досягли певного паритету і зайшли в такий собі, ну якщо не глухий кут, але в патову ситуацію з Російською Федерацією, коли не вони не можуть вже здомінувати, не ми ще не можемо здомінувати. І оце ще воно провокує до таких інформаційних кампаній з боку української влади.
Тут що цікаво, що одразу після цього з'явилося дуже багато новин із Сполучених Штатів. Ми теж частину з них вже згадували в ефірі. По-перше, в Пентагоні сказали, що підтримка підвищення боєздатності ЗСУ протягом зими відбуватиметься в режимі високої терміновості. Далі США затверджує рекордний оборонний місячний бюджет для України – 800 мільйонів доларів.
Також адміністрація Байдена просить Конгрес виділити Україні ще 38 мільярдів економічної підтримки. Ну і в Білому домі також заявляють про те, що Україна може військовим шляхом звільнити Крим. Це от буквально за одну добу. А це наслідок, власне, оцих от інтерв'ю, чи як нам оцінювати ось таку, ну, хвилеподібну заяву, хвилеподібні заяви і підтримку України?
Я думаю, що інтерв'ю є лише одним з елементів цього пазлу, і це не пряма реакція на інтерв'ю, але реакція на цю ситуацію, в якій, зокрема, присутнє інтерв'ю. По-перше, це неконструктивність Росії. А по-друге, це певні активізації співпраці Росії і Ірану, про які повідомляли західні медіа, і такий розгляд Ірану можливості передачі ракет, нехай і обмежуючи дальність того, що Росії, <clears throat> паралельно з цим продовження ракетного терору по Україні. Відповідно, все це вкупі ще із активізацією економічної співпраці Китаю і Росії провокує до більш жорстких кроків на Заході. І Україна просто промальовувала чітко сценарій, по якому має відбуватися ця підтримка. Тобто не просто більше тієї зброї, яка є, а перехід на якісно новий рівень. І Штати на це реагують, тому що там так само є дискусія всередині естеблішменту і між військовими очільниками, військовим естеблішментом та політичним, і всередині самих парламентських еліт стосовно того, до якої міри Сполучені Штати мають і можуть підтримувати Україну. Тому що ми знаходимося фактично у контексті війни, яка відбувається в двох вимірах. В одному вимірі це російсько-українська війна, і це гаряча війна, в якій екзистенційні питання підняті, і Росія сама задрала планку так, що на сьогоднішній день в цій війні переможе лише один. В ній неможливо перемогти наполовину. А другий рівень – це рівень геополітичного протистояння ліберальних демократій і диктатур, де Росія кинула перчатку світові цивілізованому і сказала, що ми не визнаємо ті правила, які існують, ми будемо порушувати, порушувати як хочемо, ви нам нічого не зробите за це. А за нашою спиною ще є цілий ряд інших суб'єктів, які так само виступають за те саме, просто вони не готові йти в авангарді. І там йде протистояння. І от на рівні російсько-української війни потрібен розгром Росії, і без нього поразки не відбудеться. А на рівні протистояння там розгром Росії може коштувати дуже великих геополітичних ризиків. Його бояться, так само, як і розвал Радянського Союзу свого часу боялися. І тому там намагаються досягнути поразки Росії, але без розгрому. І от тоді з'являються такі інтенції, які зараз озвучують на випередки і пан Шольц, і від американського керівництва можемо їх почути вчора, пана Блінкена, і від французьких візаві, що Росія має понести поразку на театрі бойових дій в Україні для того, щоб сісти за стіл перемовин і відмовитись від власних загарбницьких амбіцій. Тобто вивести війська і домовитись стосовно миру.
Оце от така собі намагання західним світом бути вагітними наполовину. Нібито дати рецепт, яким чином Росія може програти на теренах України в російсько-українській війні, але при цьому не програти глобально, а лише втратити там глобально. Тобто не розгромно, але програти. І це тоді провокує такі ситуації, коли Україні допомагають не програти, але поки не готові допомагати Україні перемогти, поки не переконаються, що це не буде за рахунок нарощення загальносвітових глобальних ризиків. Бо тоді може з'явитися ще там декілька війн, питання ядерної зброї його ніхто не знімав, питання посилення Китаю за рахунок роздробленості Росії так само на порядку денному. Тому маємо бути свідомими, що ми живемо в двох вимірах, в одному протистояння, в іншому війна, і перед нашою дипломатією і військово-політичним керівництвом стоїть нетривіальне завдання весь час балансувати і синхронізовувати ці два рівня, пояснюючи, чому в інтересах світу не тільки не програш України, тут всі чудово розуміють, але саме перемога України і розгром Росії.
А як ви вважаєте, чи почують наших високопосадовців у США? Тому що ось, наприклад, є уже така заява американського генерала пана Ходжеса. Всі ми слухаємо і дослухаємося до його оцінок. Він каже, що навряд чи Росія піде у великий наступ. І при цьому каже, що ось такі заяви, вони можуть зіграти на руку тим, хто якраз навпаки проти того, щоб підтримувати Україну і за те, щоб її підтримка була обмежена. Чи погоджуєтеся ви з такою оцінкою пана Ходжеса?
Я з нею не погоджуюсь, але в ній є раціональне зерно. <clears throat> Перефразовуючи те, що я почув у його словах, я почув наступне, що хлопці, а дівчата, звісно, правильно і молодці, але не потрібно перегибати палку, бо може зламатися. Тому що ваші ж аргументи можуть використати і скептики, і сказати, що якщо так, то тоді Росія все одно може перемогти, і, відповідно, зараз вписуватися по-серйозному за Україну, якщо говорити такою дворовою мовою, не потрібно, бо не факт, що ми будемо на стороні переможців. І отут важливо, з одного боку, не втрачати цей образ України як потенційного і вже майже вирішеного переможця, з тим, щоб ті сили, які підтримують зараз Україну через те, що це виглядає незворотнім, або вони по бік сторони, яка програла Росії, або вони по бік переможця. Щоб вони не отримали аргументів зіскочити з цієї підтримки України, але з іншого боку і не передавити наших партнерів і друзів, які знаходяться у цій виделці, про яку я розповів, між страхом з одного боку поразки України і з іншого боку страхом перед майбутнім після поразки Росії.
І я думаю, що саме це, якщо перевести на таку більш людяну дипломатичну мову, було сказано паном Ходжерсом, просто як попередження. Те, що це ще й гра на внутрішню аудиторію Сполучених Штатів, ну тут абсолютно очевидно, що його устами фактично промовила та частина американського естеблішменту, яка не готова зараз іти на разюче підвищення підтримки України, вбачаючи в цьому ризики ескалації з боку Росії.
Ми бачили, також нещодавно вийшло інтерв'ю Зеленського Девіду Леттерману. Там він заявив, що якщо Путін помре, то війна завершиться. Чи можемо ми бути в цьому впевнені? Все ж таки, Путін сам довів населення своєї країни до того, що воно вже не може зупинитися, і їм це подобається.
І так, і ні. Тому що, з одного боку, Зеленський правий в тому, що авторитарні режими мають цю слабкість, і тут пан президент правильно означає, що вони займуться внутрішніми проблемами. Тобто їм буде не до зовнішніх агресій, принаймні на певний час. І це я вже додаю від себе. І от в цій частині я не погоджуюсь з цією тезою, тому що лише на певний час. А після чого нас чекає посилення реваншистських настроїв, і лише питання в тому, чи воно почне з'їдати Росію зсередини, чи воно зможе централізуватися і виплеснутися назовні. І в такому випадку нас може чекати ще більш кривавий виток війни. І питання, чи ми будемо готові до нього краще, ніж зараз. Тому смерть Путіна, вона вирішує наслідки і симптоми, але не факт, що це буде рішенням кореня проблеми. Як може бути, так і навпаки, може лише загострити цю хворобу просто на новий виток. Тому, звісно, для нас зараз було б вигідно, якщо б верхівка цієї гідри голова була зрізана, але ми маємо тоді очікувати, що як залишається загадкою, чи ця гідра після цього помре, чи в неї виросте дві нових.
Післязавтра в Білорусь має прилетіти, власне, Путін. Це буде його перший візит до Лукашенка, якщо я не помиляюся, за 4 роки. Що замислюється, що там буде? І, до речі, Хренін з Шойгу теж мають зустрітися в цей час, міністри оборони, міністри війни цих двох країн.
Путіну необхідно додавити Лукашенка до того, щоб він в'язався власною армією у бойові дії. Тому що це буде запорука того, що Лукашенко пов'язаний кров'ю з Путіним. Пам'ятаємо Радбез, Совбез Росії, коли як по одному, як зайчики виходили і всі доповідали, що я підтримую проголошення незалежності республік. Ну, беремо в лапки, зрозуміло, що всю цю єресь.
Я підтримую. Потім один з очільників спецслужб Росії вище сказав, підтримую приєднання. Ні, це питання ми зараз не розглядаємо. Пам'ятаєте цю комічну ситуацію? Вона була потрібна під камери в записі, до того ж ще й нарізана і змонтована. Для того, щоб кожен з них персонально підписався, що називається, кров'ю під цією авантюрою, щоб потім ніхто з них не скочив і не зрадив. От Лукашенку потрібно те ж саме. Для цього потрібно в'язати його в бойові дії. Тоді він іде по траєкторії Муссоліні. Якщо Лукашенко не пов'язаний кров'ю з Путіним в цій авантюрі, то завжди Лукашенко може, як йому це притаманно, зісковзати з відповідальності, розповідати потім про те, що ми де-факто знаходились в окупації, моє завдання було не втягнути Білорусь у війну, я це зробив, білоруські військові не загинули, не втручалися і далі, і далі по списку, і свідчити проти Путіна. Тому що потенційно Лукашенко – це дуже-дуже вагомий свідок і перший потенційний зрадник в найближчому оточенні долучених людей, які володіють інформацією, далі по списку, в російсько-українській війни проти Путіна і проти російського військово-політичного керівництва. Тому варіанти лише два. Або його потрібно замазати війну кров'ю, і тоді він стає більш слухняним і не зменшуються ризики зрадництва, або його потрібно прибирати з посади і тоді проводити де-факто, чи де-юре вже навіть анексію самої Білорусі, і таким чином робити Путіна умовно там президентом союзної держави або якимось очільником. Лукашенка може на якусь абсолютно номінальну посаду сувати, де він ні на що впливати не буде, а потім взагалі в забуття або політично, або фізично відправляти. І, судячи всього, Росія зараз рухається по цьому сценарію. І Путін якраз і їде донести Лукашенку, то що або він вступає в війну, або вірьовочка закінчується, і, відповідно, його будуть усувати з його сьогоднішньої посади і його сьогоднішнього статусу.
На сам кінець ще хочу дещо розпитати про внутрішню політику стосовно внутрішнього порядку денного. Бачимо, що Владислав Атрошенко, відсторонений судом від посади міського голови Чернігова, заявив до СБУ та поліції про стеження за ним. Все це, власне, на фоні ще його заяв в тому, що він звинувачує в усуненні від влади працівників Офісу президента, наскільки ми розуміємо. Чому під час широкомасштабної війни ми от знову бачимо протистояння між Банковою і деякими мерами на місцях?
Направду, ситуація дуже заплутана, якщо розбиратися в неї по суті. З усіх боків вона виглядає ганебно, тому що ми маємо справу з політиканством і політичним протистоянням. І коли йде мова про вибір суспільства, подобається кому чи не подобається, але є обраний мер. Відповідно, якщо є до нього законні питання, то потрібно це вирішувати все кришталево прозоро, під мікроскопом, але в рамках абсолютно процедур, прописаних процесуальним кодексом, і ніяк інакше. А в цьому випадку зрозуміло, що це намагання протистояння в публічному полі, намагання звести певні рахунки в той чи інший бік. І з одного і з іншого боку лише відбувається підняття ставок. Причому сили на старті не рівні, і в публічне поле, я так розумію, що першими пішли не Офіс президента, а саме пан мер. І, відповідно, зараз ми спостерігаємо за всією цією катавасією, яка дискредитує всіх, і самоврядування, і центральну владу, і судову гілку, і органи слідства як такі. На жаль, це говорить про те, що ситуативно, звісно, наші інституції здатні проявляти себе ефективно, але в системних речах, які не стосуються воєнної ситуації за захисту держави, на жаль, ми все ще залишаємось в тій недореформованій країні. І це один з ключових запитів, який є в суспільстві, що після війни тієї України, яка була до 24 лютого, не має бути, тому що вона мала цілу низку вад, які фактично призвели до того, що ми виявилися не настільки готовими до російської інтервенції, як в 2014-му, так, власне, і зараз, в 2022 році.
Пане Олеже, дякуємо вам. Олег Саакян, політолог, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Обговорили зовнішні і трохи внутрішні політичні питання. Бачимо, що невдовзі до білоруського самопроголошеного президента прилетить російський військовий злочинець диктатор Путін. Як вважають в Американському інституті вивчення війни, Лукашенко вже розпочав інформаційну кампанію, щоб відмовити Путіну в його вимогах. Російський диктатор Путін може летіти до Мінська на зустріч з Лукашенком для того, щоб ще раз натиснути на Лукашенка та посилити інформаційну кампанію з приводу можливого нового наступу російських військ з території Білорусі. Експерти пишуть, що російські війська продовжують завдавати ракетних ударів по Україні в надії зруйнувати її цивільну інфраструктуру, але жодним чином це не позначиться на здатності Росії проводити наступальні операції. Аналітики вважають, що Путін, скоріше за все, під час своєї поїздки в Мінськ хоче натиснути на Лукашенка, щоб отримати поступки щодо інтеграції країн. В свою чергу Лукашенко вже почав створювати інформаційні передумови, щоб відмовити Путіну у його вимогах, як це він робить вже не одне десятиліття. Також, на думку експертів інституту, візит Путіна має посилити інформаційну кампанію щодо найнебезпечнішого розвитку подій у війні, а саме до нового наступу російських військ з території Білорусі узимку наступного року, на початку наступного року. В Інституті вивчення війни вважають, що новий наступ росіян з території Білорусі можливий, але малоймовірний.